Всім привіт! З вами DoramaTimeUA, а це означає, що на годиннику знову час дивитися дорами. Сьогодні на порядку денному буде друга частина дорам 2024 року, адже у Південній Кореї виходить дуже багато чудових проєктів і було помилкою оминути їх стороною. Тому розпочинаємо. Кохання по сусідству. Перша дорама, як завжди, про кохання. Сюжет цієї дорами розповідає про головного героя Чой Синхе, що є найвідомішим молодим архітектором у Кореї, керівником архітектурної майстерні Ін. Він не лише майже ідеальний архітектор, а й неймовірно привабливий та має чудовий характер. Однак він має загадкове минуле. Синхе приховує болючі спогади, пов'язані з однією людиною – Пек Сокрю. Життя Сокрю завжди було гладким, вона була відмінницею, завжди палкою та енергійною. Після університету отримала роботу у великій компанії та досягла успіху як проджект-менеджер. Однак з незрозумілих причин вона раптово звільнилась і з того часу залишається безробітньою. Коли героям було 4 роки, їхні мами потоваришували. Через це Синхе та Сокрю проводили багато часу разом, навіть купаючись у жіночій лазні. Тепер, після багатьох років, їхні шляхи знову перетинаються.